Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 15 грудня 2024 року. Повний місяць, який відбудеться об 11:02. Про повний місяць я детально розповім вам у відеоролику, який називається «Давайте побалакаємо». Якщо вам цікаво, то послухаєте потім. От. А поки що місяць у Близнятах та 15 та 16 місячна доба, 16 розпочинається о 15:21. От. А ще у нас місяць без курсу, який почнеться о 16:32, закінчиться об 22:21 хвилині. І так, у нас 15-та місячна доба, символ якої змій-спокусник. Енергетика 15-го місячного дня дуже відчувається раніше, ніж він наступає, та й протягається трошки, протягнеться шлейфом трошки після того, як по календарю він закінчиться. Усі критичні дні відчуваються раніше, чим вони наступають. Це найсприятливіший час і а разом із тим і найнебезпечніший, тому що вплив місяця найбільший. Усі позитивні та негативні риси людини збільшуються у кілька разів. Знаючи це, потрібно бути дуже обережними, щоб над вами не взяли гору негативні сторони особистості. Але це також і найсприятливіший час для того, щоб раз і назавжди повністю змінити своє життя. Якщо ж у вас раніше не вистачало сили, щоб у цей день, то ви можете зробити практично все, що завгодно. Головне, щоб у вас була мета та бажання цього досягнути. Бажання допоможе вам активізувати свої сили, усі свої позитивні сторони, а місяць допоможе їх підкріпити своєю потужною енергетикою, і ви зможете змінити себе, відмовитися від поганих звичок, від якихось поганих своїх характеристик, перевиховати себе. 15-й місячний день потрібно прожити так, як би ви хотіли, щоб проходив у вас весь той час у подальшому. Будьте терплячими та милосердними. Ведіть себе пристойно, незважаючи на те, що оточуючі будуть, як назло, вас дратувати та провокувати на сварку. Якщо ж у 15-й місячний день ви будете спокійні та ввічливі, то ця позитивна звичка викарбується і запам'ятається в астральному плані матрицею, за якою в подальшому буде розвиватися ваше життя.
А якщо ж 15-та місячна доба пройде в пасивності, то внутрішнє перетворення не настане. Енергетичний потік повного місяця допомагає трансформуватися негативним рисам та звичкам у позитивні. От. Особливо це стосується азартних людей, які захоплюються азартними іграми чи залежних від куріння, алкоголю чи чогось іншого. От. А ще не бажано вирушати у подорожі, а якщо вже необхідно, любі мої, то з молитвою. Зараз іще місяць стоїть у знаку Близнят. От. Трошки про здоров'я у знаку Близнят. В цей час вразливі руки та легені, а ще треба дбайливо ставитися до своєї шкіри, крові та печінки. А іще в ці дні треба потурбуватися про верхні дихальні шляхи, про бронхи. При місяцю в Близнятах ключові слова цього знаку – діяльність та активність. Комунікативні можливості різко зростають. Якщо ви сором'язливі від природи, використайте цей час для зав'язування знайомств, для нових відносин. Це також найкращий час для дружніх зустрічей. Самотність у цей час протипоказана. Треба бути дуже обережними із спиртними напоями. Любі мої, отут я трошечки хочу зупинитися і зробити таку невеличку поправочку. Близнята закликають до того, щоб провести час у хорошій компанії, щоб з кимось познайомитися. Але ж у нас місяць без курсу із 16:32 аж по 22 годину 21 хвилину. Місяць без курсу робить людей спантеличеними. Так що нові знайомства і ваші побачення, і якесь застілля, якесь свято можуть зіпсувати енергії місяця без курсу. Люди тоді робляться якісь розгублені, якісь невдоволені, злі, капризні, плаксиві. І можна на такому побаченні наговорити Бог зна що, так як близнятка підбивають людей побалакати. В цей день дуже хочеться побалакати, а у місяці без курсу можна таке наговорити, що потім буде соромно. Любі мої, не запрошуйте в неділю увечері до себе гостей. Не бажано ходити в неділю ввечері, не просто в неділю, а саме 15 грудня, коли буде місяць без курсу, коли буде от панувати така енергетика змія-спокусника та ще і повня. Побережіть себе, побережіть своїх гостей і бажано не ходити в гості, щоби свято не зіпсувати нікому і самому не потрапити в якусь халепу. Я рекомендую, а як вам робити, ну це ваше діло. Хочете, попробуйте, побачите, що з цього вийде. А я вас люблю, ніжно обнімаю, бажаю вам міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. Будьте здорові!